Друзі, вітаю на Магії рослин. Мій сад, мої правила. І сьогодні поділюся досвідом по догляду за садочком. Це і декоративний, і плодовий, овочеві культури. Мій догляд саме в літній час. І які мої правила? Перше, це застосовую біопрепарати. І якщо я вам вже раніше казала, що овочеві культури у мене тільки біо, то в літній час я намагаюся і на трояндах, і на хвойних застосовувати біопрепарати. І вам теж раджу. Друге правило. Я роблю комплексний догляд. Бакова суміш, розчин якої включає препарат від шкідників, кліщів, антистресант, тому що спека, перепади температур, добрива включаю. Таким чином я економлю свій час і рослині даю все одразу, вона захищена, вона розвивається, росте здоровою. І третє правило. Зазвичай у нас літо – це спека, у нас сухий ґрунт, і для того, щоб не було опіків коріння, щоб після навіть застосування добрив не було коричневих плям на листочках, не був оцей краєвий опік, я спочатку проливаю рослину, через деякий час тільки даю розчин добрив. Ну, це правило стосується не тільки літнього часу, а взагалі вирощування всіх рослин. А тепер більш детально і з прикладами. Шкідник, який атакує наші рослини по всій території України, це попелиця. Але у мене немає з нею складнощів, тому що я знаю, що з попелицею впорається навіть біопрепарат Актофіт. І я його застосовувала в минулому році на трояндах, показувала вам. Ми працювали на овочевих культурах у батьків колорадські жуки, на повал, працювала на томатах, чорна мошка, прибило. Але є нюанс – це концентрація. Зазвичай на препараті, на зворотньому боці чи на пляшці є інструкція. Ось я беру максимальну дозу, якщо я вже бачу цих шкідників. Обліплена гілочка попелицею, багато колорадського жука, роблю максимальну концентрацію і все нормально. Головне, щоб подивитися прогноз погоди і не зробити перед дощем цей захист, тому що мінус біопрепаратів змиваються опадами. В чому ще перевага актофіту?
Він працює саме при таких температурах літніх, плюс вісімнадцять, плюс тридцять. Він буде ефективний. Чи допоможе актофіт від кліщів? Допоможе, тому що це інсектоакарицид. І якщо ми подивимося, діюча його речовина, аверсектин, входить у склад багатьох препаратів, які так само заявлені, що вони працюють від кліщів. Але який нюанс? Прилипач не дає розчину стікати, і ще прилипач, він допомагає саме у спекотну погоду. Тому є можливість, завжди додавайте прилипач. Покажу бакову суміш, яку зробила для захисту від попелиці, інших шкідників, в тому числі кліщів. Шкідників побачила на яблуні декоративній, є на баклажанах і заодно пройдуся по всім овочевим. Крім препарату від шкідників, додам антистресант, добрива, прилипач. А яка ж послідовність? Бо від цього також залежить ефективність обробки. Спочатку трохи наливаю води, антистресант Юнік у складі амінокислоти пептиди, наступний бор в хелатній формі від Аргумін і вже тільки потім актофіт. Він додається лише після того, як кислотність суміші стабілізується. Між іншим, актофіт не можна поєднувати з препаратами міді та сірки. І останній в баковій суміші – це прилипач. Обробляю ретельно. Куди потрапила суміш, там і буде діяти. Інжир також захищаю, бо в минулому році у нас була помічена інжирова вогнівка. І було запитання, чому немає білокрилки. Тому що у мене контроль бур'янів. Бачите, тут агротканина, бур'янів немає. Ну, навіть там, де органічна мульча, також білокрилки немає. Робіть контроль бур'яну, ретельно обробляйте, додавайте прилипачі, білокрилки у вас не буде. Це теж моє таке правило. На наступний день я перевірила, шкідники всі завмерли, розчин подіяв, все супер. Як можна поєднати актофіт з препаратами від хвороб? Тому що хвороби можуть бути, особливо якщо загущена посадка, якщо ви троянди не обрізали і вони дуже-дуже щільні, якщо хвойна рослина у вас не вичищена, якщо плодові рослини хворіли в минулому році, а ви навіть не зробили препаратами міді обробку навесні. Хвороби можуть бути. Після дощів можуть бути хвороби. Зараз дуже багато у нас кинутих садочків, і у нас навіть за парканом у нас садочок не обробляється у сусідів вже декілька років. І ви ж розумієте, якщо сприятлива погодна умова, це все йде на наші рослини. Таку суміш можна застосувати на яблунях.
Актофіт, хоча він і препарат біологічного походження, його ми можемо змішувати з пестицидами, з фунгіцидами, тому що в актофіті немає живих бактерій. І ось таке поєднання можливо, це захист від хвороб і від шкідників. І можна додати, наприклад, ось таке добриво для збільшення розміру плодів. Деякі садівники не можуть застосовувати навіть в літній час препарати біологічного походження через те, що вони змиваються опадами, погода не дозволяє, немає часу бігати за прискувачем, тому що люди працюють, а хочеться мати здорові рослини. І я зараз надам декілька комбінацій бакових сумішей, які ви можете застосувати в літній час. Вже я отримала від глядачів фото: бронзівка виїдає троянди, є хвороби після дощів і як допомогти. Інсектоакарицид Маврік спрацює при високій температурі, він безпечний для бджіл, навіть застосовують його для того, щоб захистити бджіл від кліщів у вуликах. Додаємо фунгіцид, препарат від хвороб, наприклад, Фантасті, це якщо є плямістість. Додаємо добрива, антистресант, наприклад, люміненц, і обов'язково додавайте ще прилипач. Вам потрібно захистити картоплю від колорадського жука, але маєте десять соток, не можете обробляти актофітом, замініть його на кораген. Плюс тридцять, він спрацює, три тижні захист. Можна кораген поєднати з фунгіцидом чарівник, якщо фітофтороз, альтернаріоз після дощів. Можете додати калійне добриво, щоб зміцнити рослину, і прилипач. Ось така суміш буде захистом картоплі. І не тільки. Кораген можна оприскати самшит від самшитової вогнівки. Тобто є гусінь, застосовуйте кораген. Літо для нас, садівників-городників, дуже важливий час. Так давайте проведемо його з користю, в красі. Зробимо так, щоб і нам, і рослинам було добре. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!